І для усіх дівчат, жінок надаю зараз, дарую лайфхак такий, хто прокачує внутрішнього чоловіка, не тільки внутрішню жінку, мудру жіночу жінку з вайбовими такими енергіями, а хто ще прокачує, вміє прокачувати чоловіка внутрішнього, як опора собі, вміння планувати, досягати, тощо, тощо, тощо. Дієвість така, знаєте, практичність. І хтось з жінок це вміє робити і кайфувати від самої себе при цьому, ви можете зливатися, ринати в процес злиття з божественною енергією. І тут розкривається не тільки серденько, душа, анахатна зона наша, але й взагалі свідомість розкривається, і все-все, реальність розкривається по-новому, розумієте? Тому пробуйте внутрішньо відчувати свого внутрішнього чоловіка. А ми ж усі складаємося з усіх енергій, з усіх стихій. І чоловіча, жіноча енергія, як по родовій системі, вона також передається нам завжди. Тому пробуйте, пробуйте.